А які ви підготували кадрові накази через продовження дії воєнного стану? Напишіть у коментарях. Вітаю у свіжому випуску Кадролайф з Людмилою Смердовою і командою Кадроленд. Воєнний стан продовжено до ранку вісімнадцятого серпня двадцять третього року. Це означає, що у кадровій роботі ми продовжуємо застосовувати закон номер двадцять один тридцять шість, а це впливає на кадрову роботу. Проте не хвилюйтеся, зараз ми швидко та професійно пригадаємо топ сім кадрових справ і лайфхаків через продовження дії воєнного стану. Отже, перш за все, кадровику потрібно подбати про перегляд норми тривалості робочого часу у червні і липні двадцять третього року. Справа у тому, що під час дії воєнного стану немає святкових і неробочих днів у розумінні трудового законодавства. А це означає, що, наприклад, для стандартної п'ятиденки з вихідними днями у суботу та неділю четверте червня – це трійця, слід вважати вихідним днем, а двадцять восьме червня – це День Конституції та двадцять восьме липня – це День української державності, є робочими днями. Немає святкових днів, немає переносів у разі, якщо святковий день збігається із вихідним днем. А тому п'яте червня для стандартної п'ятиденки також слід вважати робочим днем. При цьому робочі дні двадцять сьомого червня і двадцять сьомого липня не підлягають скороченню на одну годину. Таким чином, усі ці фактори слід врахувати та у наказі визнати уже не святкові дні червня і липня робочими або вихідними днями, залежно від графіку роботи вашого підприємства, плюс затвердити нові норми тривалості робочого часу для червня і липня. Чи так важливо видати про це наказ, адже фактично вказане випливає із закону номер двадцять один тридцять шість? На мою думку, так, накази про переглянуті норми тривалості робочого часу у червні і липні двадцять третього року мають бути, оскільки по суті йдеться про перегляд раніше затверджених норм. Звертаю вашу увагу, що норма тривалості робочого часу для серпня двадцять третього року принаймні поки що залишається без змін, оскільки дія воєнного стану станом на зараз не торкнулася двадцять четвертого серпня, святкового дня Дня Незалежності. Вважаєте, що працівники мають відпочивати п'ятого червня, двадцять восьмого червня і двадцять восьмого липня? Готуйте наказ про визнання цих днів днями, робота у які не проводиться, із відповідним зменшенням норми тривалості робочого часу у червні і липні двадцять третього року. А щоб отримувати ще більше кадрових новин, підписуйтесь на наш YouTube канал і не забувайте поставити лайк та поділитися цим відео з колегами.
Рухаємося далі, і час поговорити про вплив продовження воєнного стану на відпустки. Під час дії воєнного стану не застосовується норма статті п'ятої Закону про відпустки про те, що у разі, якщо на період щорічної відпустки, соцвідпустки на дітей припадає святковий день, то період вказаних відпусток збільшується на відповідну кількість святкових днів. Наприклад, працівнику надається щорічна відпустка з першого червня тривалістю двадцять чотири календарні дні. Період щорічної відпустки з першого червня по двадцять четверте червня, тобто рівно двадцять чотири календарні дні, без збільшення періоду цієї відпустки на один календарний день через співпадіння трійці і, власне, щорічної відпустки. Воєнний стан продовжено, а це означає, що відпустки без збереження зарплати через воєнний стан за частиною три і чотири статті дванадцятої закону номер двадцять один тридцять шість можуть бути оформлені по сімнадцяте серпня двадцять третього року включно. При цьому для оформлення цих відпусток, навіть якщо йдеться про, по суті, їх продовження, працівник має написати нову заяву, а роботодавець видати новий наказ із посиланням на новий указ і закон про продовження дії воєнного стану. Зауважу, що надання відпустки без збереження зарплати через воєнний стан за частиною три і чотири статті дванадцятої закону номер двадцять один тридцять шість має принципові відмінності і наслідки. Тому у преамбулі накази про надання відпустки без збереження зарплати через воєнний стан слід обов'язково зробити посилання або на частину три статті дванадцятої закону номер двадцять один тридцять шість, або на частину чотири статті дванадцятої закону номер двадцять один тридцять шість. І тим самим окреслити, за якою саме підставою надається відпустка без збереження зарплати через воєнний стан. У статті дванадцятої закону номер двадцять один тридцять шість є обмеження стосовно тривалості щорічної основної відпустки, так і, власне, обмеження щодо надання щорічних відпусток. Проте ці обмеження не носять імперативний характер, тобто роботодавець має право самостійно визначати, застосовувати або ні такі обмеження. Тобто, по суті, щорічна відпустка може надаватися тривалістю і більше двадцяти чотирьох календарних днів. Оскільки продовження дії воєнного стану, то продовжує застосовуватися і норма про призупинення дії трудового договору. Але нагадаю, що за чинною редакцією статті тринадцятої закону номер двадцять один тридцять шість призупинення дії трудового договору можливо, коли одночасно і працівник, і роботодавець не можуть виконувати свої зобов'язання за трудовим договором через збройну агресію.
Якщо усі ці вимоги збігаються, то допустимо оформлення призупинення дії трудового договору на підставі наказу про це. І наостанок, під час дії воєнного стану про зміну істотних умов праці можна попередити працівника безпосередньо за день до запровадження нових умов праці, тобто не дотримуючись двомісячного строку повідомлення. Воєнний стан продовжено до ранку вісімнадцятого серпня. Тому слід переглянути норми тривалості робочого часу у червні і липні двадцять третього року. Якщо бажаєте працівникам установити додаткові дні відпочинку, то про це слід видати наказ. Щорічна і соцвідпустка на дітей під час дії воєнного стану не продовжується на святкові і неробочі дні. Застосовувати або ні обмеження у щорічних відпусток вирішує роботодавець. Відпустки без збереження зарплати через воєнний стан можуть бути оформлені по сімнадцяте серпня двадцять третього року включно. На цьому завершуємо цей випуск. Наша команда невтомно продовжує працювати, щоб і надалі підтримувати вас. Запрошуємо прямо зараз приєднатися до наших каналів Viber та Telegram. Щоденно ми будемо публікувати гарячі новини, ділитися корисними і важливими зразками документів, давати посилання на нові ролики та інформувати про вебінари. В каналах є можливість обговорювати зміни з колегами та ставити свої реакції на них. Посилання на канали в описі до відео. Якщо цей випуск був вам корисний, поставте йому лайк, а ще натисніть на кнопку «Підписатися» на кадровий YouTube канал номер один Кадроленд. Залишайтеся з нами і бережіть себе та своїх близьких. До нової зустрічі! Все буде Україна!